65 років. Вік виходу на пенсію можна визначати за датою народження, проте головним критерієм залишається страховий стаж, про який ми і кажемо. Якщо до 65 років людина не напрацювала хоча б 15 років стажу, вона не зможе отримати пенсію. Ось такі законодавчі ініціативи. Українцям, які у 65 років не мають достатнього стажу, мова йде про 15 років, для призначення стандартної пенсії, держава надає спеціальну грошову допомогу, тобто мова йде про соціальну пенсію. Розмір виплат визначається як різниця між прожитковим мінімумом для непрацездатних осіб, тобто мова йде про цифру 2361 гривня – це мінімум, та середнім доходом сім'ї на одну особу за півроку. Але не більше 100% прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто 3028 гривень. Таким чином можна зрозуміти, що соціальна пенсія буде становити такі межі. Мінімальний поріг – це 2361 гривня, а максимальний поріг – це 3028 гривень. І ось в цих межах буде і розмір соціальної пенсії для людини, якщо у неї нема 15 років страхового стажу. Таким чином, шановні глядачі, ми проговорили з вами про оці важливі моменти, про що наголошує сьогоднішнє законодавство України, як визначається пенсійний вік і хто має бажання вийти на пенсію в 25 років, але при цьому мають бути витримані критерії, про які ми сказали. А мова йде про страховий стаж. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є по цьому відео питання, будь ласка, залишайте, бо ці моменти ви маєте знати для того, щоб розуміти, в якому віці вам виходити на пенсію і що має бути витримано для того, щоб ви отримували свою пенсію. І ми кажемо зараз про сьогоднішнє законодавство України. І вже в наступному відео ми скажемо про те, як вирішити питання пенсійного забезпечення. Для того, щоб не було ось такого, як відбувається зараз, що мають бути витримані різні вимоги стосовно всіх тих моментів, які стосуються страхового стажу, які